Схоже, у Криму у російських військ щось серйозно пішло не так. Окупований півострів протягом доби прямо-таки перетворився на арену бавовняного фестивалю. Дрони, вибухи, сигнали тривоги, перекриття мостів і паніка у зет-пабліках. В Москві знову вважаються Нептуни, а в повітрі над Чорним морем – турецьке повітряне судно. Що насправді сталося? Далі розкажемо на каналі Сейчас. З вас лайк і підписка, а з нас найсвіжіша інформація. У ніч на 24 квітня на тимчасово окупованому Кримському півострові розпочалася серія потужних вибухів, яка швидко переросла у повноцінну ніч бавовни. Особливо гаряче було у Сакському районі, Євпаторії, Джанкої, Армянську, Заозерному, Красноперекопську, Сімферополі та в околицях аеродромів Бельбек, Кіровське і Новофедорівка. Попередньо дрони атакували аеродроми, ППО-об'єкти і радари окупантів. Над півостровом у небо здіймалися російські винищувачі, які намагалися наздогнати дрони, що летіли на дуже низькій висоті. Результат? Судячи із повідомлень у зет-пабліках, збитих цілей у них вийшло значно менше, аніж гучних вибухів. У Сакському районі зафіксовано надпотужний приліт, ймовірно, поруч із селом Шелковичне, де розташовані військові об'єкти. У Красноперекопську і Джанкої чули сирени, серії вибухів, а також бачили швидкі і винищувачі в небі. У Сімферополі звук ракети і вибух. Напрямок польоту залишився загадкою. У Вітино та Молочному просто парад дронів. Летіли низько і впевнено. У Севастополі пролунали сигнали тривоги у всіх військових частинах, а Керченський міст перекрили. У бік мосту багатокілометрові затори, а на контрольно-пропускних пунктах силовики затримують підозрілих і роздивляються кожну автівку як музейний експонат. На додачу до всього, турецький патрульний літак із позивним «Марті-62» кружляв над півднем Чорного моря, уважно моніторячи обстановку. Бо, здається, навіть Туреччина запідозрила, що в Криму починається новий сезон вогняних шоу. А тим часом вороже Міноборони РФ у дусі жанру «Всьо идёт за планом» бадьоро заявило про нібито збиття 17 БПЛА. Про те, що саме горіло, вибухало та стогнало, традиційно ані пари з вуст. Крім того, є підтверджені ураження. За даними партизанського телеграм-каналу «Кримський вітер», 21 квітня нашим вдалося вцілити радіолокаційну станцію окупантів. Розбита модернізована радянська П-18-2, яка могла виявляти до 120 повітряних цілей на відстані до 160 кілометрів. Тепер її технічні характеристики можна буде вивчати лише у попелі. Дві ворожі машини згоріли вщент. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, традиційно закликаю написати в коментарях під цим випуском. Також підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому відео.
А почати нашу сьогоднішню розмову хочу із детонації, яка і досі відбувається на 51-му арсеналі ГРАУ РФ у Володимирській області. Ось такі кадри публікували в мережі. Це те, що було минулої ночі. Я пропоную подивитися. Бачимо, що детонація, вона доволі потужна, все вибухає, все вибухає і станом на цей момент, коли ми пишемо це відео. Ну а осайнтери показують зараз, демонструють супутникові знімки площа займання. Ну і вже от в мережі обговорюють, що від 80 до 100% тих боєприпасів, які могли зберігатися на цьому складі, вони можуть бути знищені в результаті цього займання. Тож, як прокоментуєте?
Ну, це добра новина, вочевидь. Ну, це військовий об'єкт. Тут не в будь-якого не може бути якихось претензій, що ми щось не те атакуємо. Там сотні тонн були боєприпасів, враховуючи, що
105 тисяч тонн в центрі протидії дезінформації говорили.
105 тисяч, ну, це страшна цифра, дуже велика. Справа в тому, що у росіян є певний дефіцит з артилерійськими снарядами. Дефіцит треба розуміти правильно, тобто їм вистачає власного виробництва на 3-4 тисячі пострілів щодня. Тобто є в них такі можливості, враховуючи ще те, що в них залишилось ще з тих складів, великих складів, які були перед початком повномасштабного вторгнення, там зберігалося від 15 до 20 тисяч снарядів різних калібрів. Така є інформація. Точніше, це вирахувати не вдалося, ну, велика різниця, 5 мільйонів туди, 5 сюди, але тим не менш. Запустили по нас вони вже щонайменше 13 тисяч, 13 мільйонів снарядів за <clears throat> 3 роки з гаком повномасштабної війни, і максимальна кількість пострілів за добу була 80 тисяч. А так 30-40 тисяч в 22-23 році це було якось, ну, постійно, це можна було спостерігати. Для того, щоб досягати тих цілей, які росіяни перед собою ставлять в той спосіб, який вони це можуть робити, їм потрібна велика кількість артилерійських снарядів, бо вони роблять вогнений шквал, ну, знищують практично населений пункт, який хочуть захопити, а потім вже на ці руїни намагаються зайти. Та кількість снарядів, яка в них є, їм не дозволяє робити такі саме потужні артилерійські обстріли, тому вони зверталися до Північної Кореї, і вона їм там 4 Я чув цифри, вона ці снаряди їм вже передала. Це теж велика кількість. Наскільки це багато, ну, давайте суто математично припустимо, що вона передала 6 мільйонів, росіяни можуть виробляти 2 мільйони. Приблизно, там є, знов-таки, різні оцінки, тут до одного одиниці порахувати, ну, вкрай важко. І 6 до 2 – це 8, а 6 від 8 – це 75%. Тобто, ну, щонайменше більше половини. Були вже оцінки різних інститутів дослідження війни, різні фахівці оцінювали, що вони можуть використовувати або використовувати на сьогодні більше 70% снарядів північно-корейських при артилерійських обстрілах. Ну, це повністю відповідає дійсності, якщо просто порахувати математично. 2, 6, 8 разом, 6 від 8 – 75%. Тобто цифри більш-менш коректні. Ну, щонайменше більше половини точно. І знищення таких складів, де знаходились снаряди для реактивних систем, ракети для реактивних систем залпового вогню, де знаходились ракети для комплексів, зенітно-ракетних комплексів С-300, є така інформація. Ну і, звісно, знаходились артилерійські снаряди різних калібрів. Тому це добра новина, що така кількість зброї знищена. Ще добра новина, що це було неподалік Москви. І стовп від цієї пожежі, яка там вирує досі, можна було побачити, ну, як кажуть, з відстані 60 кілометрів. Тобто це, значить, стовп піднімався дуже високо, цей стовп диму. <clears throat> Ну і єдине, що поки що невідомо, що саме вразило цей склад, я не можу сказати точно, нема такої інформації, треба, ну, можна там пошукати, подивитися, наскільки він був захищений. Чи він там звичайні, ну, скажімо, амбари російської, да, просто, ледь не просто небо знаходилися, чи вони були в залізобетонних укріплених будівлях. Чому це важливо? Бо немає поки що офіційної інформації, чим саме були атаковані ці артилерійські ці склади. Якщо вони були укріплені, то швидше за все це була атака не дронова, це була ракетна атака. Якщо це так, то давайте пригадаємо, що казало наше військове і політичне керівництво, що деякі види ракет середньої дальності, балістичних, нашого власного виробництва і крилатих ракет, ну, ще не менше довгий Нептун, вони вже випробовуються безпосередньо на полі бою, а не тільки на полігонах, ну, щоб перевірити і взяти на озброєння, і усунути недоліки. Хочеться вірити, що це все ж таки були не дрони, а це були ракети, і тоді це, ну, багато, багато що може поміняти в цій війні. Якщо у нас є ракети, які літають на відстань 500 і більше кілометрів і можуть нести вибухівку не Таку, як дрон, там декілька десятків кілограм, а більше сотні кілограм, то да, це не Таурус, це не півтонни, але 100 кілограмів бойова частина, чи плюс-мінус 100 кілограмів, цього достатньо для того, щоб пробити, ну, бункер ми не зруйнуємо путінський, а от більш-менш укріплені склади, чи щось більш-менш укріплення, така зброя може руйнувати. Це дуже важливо. Тоді, ну, це вже не нафтопереробні заводи, які просто небо стоять підпалювати. Це для цього вистачить дрона, а це вже укріплені об'єкти, які руйнуються, а потім ми бачимо, що йде вторинна детонація і горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе.
Пане Олексію, я думаю, ви чули цю версію російського Міноборони, що там порушення правил експлуатації, так, якось щось там.
Слухайте, ну то сказав, ви знаєте, пробачте, ну це неможливо стриматись. Це дуже гарно сказав колись президент Зеленський, що палили там, де не треба, ну, як він сказав, почекай, він сказав, не треба палити там, де не попало, ну, коротше, була <laughs> жарт про те, що <clears throat> не палити там, де не попало.
А про що це свідчить? Про серйозність? Ну, це намагання було з російського боку применшити наслідки от того, що там відбулося.
Ну, то, да, звісно, вони будуть, слухайте, вони, ви знаєте, ми от чому ми постійно намагаємося проаналізувати пропагандистські канали Російської Федерації? Ну, знаєте, мені здається, що пропагандистські канали, радіоканали, друковані видання часів Другої світової війни, що там робив Геббельс, ну, ми розуміємо, ну, що пропаганда, це ж був перший, це був перший в історії міністр пропаганди Йозеф Геббельс. І що він там писав, і що він там робив, і що він там розповідав, ну, що не аналізували не в Радянському Союзі, не в Великій Британії, не у Франції. Ми постійно аналізуємо, намагаємося дивитися, що розповідають росіяни на своїх пропагандистських каналах. Це що, якась така сублімація меншовартості? Я не можу зрозуміти. Та пусть розповідають, що хочуть. Вони будуть казати, вони можуть сказати, що там нічого, там підірвалася там бочка з керосином. Ну, хай розповідають. Вони, по великому рахунку, вони анонсували, що будуть потужні наступальні дії восени, навесні і влітку 25-го року. Так вони вже почалися. Чому росіяни про це мовчать? Тому що успіхів немає. Почались наступальні дії і на Сумському напрямку, а більше на, ну, не інше, на Запорізькому напрямку, на Харківському напрямку, ну, кажучи, вже Куп'янський, Лиманський, Покровський, ну, з Покровського вони взагалі відходять. Тобто це ці анонсовані наступальні дії росіян, що вони там зараз долучать ще велику кількість людей, зосередяться, там просунуться на велику відстань. Хочу нагадати, що якщо рахувати не квадратуру кілометрів, а по прямій, скільки вони просунулися, от ми аналізували от минулу війну, ми аналізували, наскільки змог якась країна, якась армія просунутися вглиб позиції як іншої армії. Так росіяни за 24 рік просунулись максимально на Покровському напрямку. І це відстань менше 55 кілометрів. Все, що вони просунулися. Якщо не рахувати квадратуру, по прямій, скільки вони просунули? На 55 кілометрів за рік, поклавши майже півмільйона людей. І зараз почалась, про це Сирський казав, про це казав Зеленський, що почалася наступальна операція, яку вони анонсували. Але вони про це мовчать. Вони не казали, що от з сьогоднішнього дня починається нова фаза наступальних дій. Чому вони про це мовчать? Тому що успіхів немає. Наступальна операція почалась, а просування немає. Як же? Тому вони не будуть казати, що це вже наступальні дії. І вони будуть далі казати, що ми захочемо, якщо там Україна не погодиться на якісь наші умови, там бла-бла-бла, то ми тоді от зробимо дуже потужні наступальні дії і примусимо через силу прийняти наші умови. Та вони це вже розпочали, нічого не виходить. Чи будуть вони розповідати про склади? Та, звісно, не будуть вони розповідати. Але так працює їхня, пробачте, так працює їхня пропагандистська система. І ми чомусь ліземо в їхні і намагаємося проаналізувати, що вони там сказали. Да хай хоч сказаться, хай голову об стіну б'ються. Мені здається, що не це, ну, просто подивитися, що саме вони кажуть, ну так, знаєте, для інформації. Але брати, аналізувати, вони завтра ще щось будуть розповідати.